Ага. Як називається?
Порода називається венгерська пухова мангалиця.
Венгерська пухова нагалиця. Ух ти.
Да, їдять все сире, не різане, е, не мелене, не терте, абсолютно вплоть до отаких гарбузів.
Ух.
От так от.
Ох, і свинки класно.
Це, пор- це порода свиней із вбудованою корморізкою і крупорушкою.
<laughs> А вони що, дорого ціняться?
<laughs> Варить, варить не треба нічого абсолютно. Картошку їдять ціляком. Це зараз. А, да. Е, а ціняться, а ціняться вкусовими якостями сала і м'яса.
А я зрозумів.
Там що,
Я маю на увазі,
там що сало, що м'ясо ракета.
типа як е, поросят продавати на базарі. Нормально ціняться?
Ну як, зараз так само, як і білі, не дешевше.
Ага, не дешевше.
М-м.
Прикольно.
Єдиний, єдиний мінус в них, що вони трохи довше ростуть.
Ага.
Ось наш, наша, наша Матільда, ось.